Привітик! Я тут збираюся в таун. Довго збиралася з думками, але хочу поїхати. Прораб прислав відео, що поклали теплу підлогу, будуть робити стяжку. В принципі, на відео все видно, хоча воно таке розмите. Але хочу подивитися вживу, як воно і що, і вам показати. Там взагалі така краса, як на відео. І я вдома сама, машини нема, поїду на велосипеді. <laughs> Я сто років не їздила от кудись далеко на велосипеді, бо чоловік його собі купував, щоб на роботу їздити, коли гарна погода. А, а я якось, ну, я тільки навколо дома їздила, прям кудись ні. Я думаю, зараз проїдуся, бо, в принципі, не так далеко. Пішки не хочу, бо пішки далеко трохи, десь, напевно, півгодини йти. І зараз ще погода дуже зіпсувалася. Ці дні просто грози, ливень, грім, все на кучу. Ну, я думаю, у вас так само, бо я дивилася по Україні багато, в яких містах просто заливало. І оце саме головне на ніч, оцей грім. Боже, Поля боїться, я сплю з нею ці всі дні. Коротше, і зараз трішечки краще, нема дощу, але прохолодно. Я вдягла теплий костюм свій, флі... ну, як не на флісі, футер. Під низом водолазка, теж з рукавами, сподіваюсь, не замерзну. Це у мене такий костюм, типу шашличний, лісовий. Я його колись сама шила. Тут ще такий, дивіться, акваріум. Там, типу, моя бірочка і такі штучки. Йому вже не знаю, скільки років. Напевно, п'ять. І дивіться, ні одної катишки. Це дуже класна тканина. Я тільки з хорошої тканини шию костюми. Треба собі новий зробити, бо цей вже, бачите, і не відпирається. Це, до речі, після дачі. Коли ми оце прибирали на дачі, то е, запачкалася цим чистотілом і він не відпирається. До речі, дачу вже продала давненько. І, може, хто пам'ятає, що я казала про неї. Все, купили прекрасні люди і будуть собі там робити красу. Я їм кажу, заводьте YouTube канал, я буду дивитися, що ви там робите, буду вас рекомендувати. І вони кажуть, що ой, ну да, вам би було цікаво подивитися, як було до і після. Ось так, ось так. Все, поїхала я. Щось вам там познімаю.
Все, я на місці. Дивіться, яка краса. Крок десять сантиметрів. І тут, бачите, як цікаво? Спочатку йде сітка з металу, а потім до неї прикручується. А я бачила, що роблять без цієї сітки, типу вкладають трубу і отак скобами фіксують. Але, напевно, так міцніше, надійніше, не знаю. Коротше, ось така система у них, бачите, по-різному кладуть. Боже, <laughs> отак от глянеш, що тут твориться, куди що. Але буде краса. О, він нам замінив лючок на менший. Бачите, спочатку великий був, він сказав, що, напевно, треба менший, вже поміняв, бачу. Майстер наш. Так, ну взагалі краса. Краса, краса. О, дивіться, там взагалі дуже гарно зроблено. Там ще зверху електрику проводять. То, каже майстер, робили все для вас. Все, що було гарно. <laughs> Кажу, дуже дякую. Так, і під сходи залишили. Там буде основа сходів кріпитись. Е, трошки більше запасу залишили, бо труба так не викладалася. Але нормально, нічого страшного. Бо казав, що там не буде прогріватись. Кажу, то там і не треба, там буде стійка сходів кріпитись. І ми просто будемо заходити, то там ніхто гуляти не буде. Отак взагалі. Боже, як гарно. Оце тепленько буде. Я прям задоволена. Сіточки наші. Терасу роблять. А, і паркан, дивіться, бачите, паркан роблять вже. Один, другий. Ну, всім, всім таку лінію всю роблять. А терасу роблять нам. І, напевно, прораб ще взяв собі, бо я не пам'ятаю, який він будинок собі взяв. Поряд з нами буде жити прораб наш. То в нього три метри. Тераса в нас два. Клас. Краса. Буде витяжка отак штробиться. Не встигли до штукатурки. То потім ось так виб'ють. Де у нас тут витяжка? Ось це, по ідеї, да. Ось це. Тут буде. І ось так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. На цьому, на санвузлі буде десь туди. Чи я не знаю. <laughs> А на другому поверсі ми будемо доплачувати, бо вони сказали, що в бюджет входить тільки перший поверх витяжки. Якщо хочемо на другий, то доплатити. То сказали, ладно, робіть. Тому ось так. Там роблять електрику. Ми, коли позавчора були, я вам не зняла, бо швиденько заїхала. Так, стану в кімнату, щоб було чутно. Що ми заїхали, з прорабом вилізли туди, я намітила усюди Де буде електрика. А, як казала в минулому відео, що поміняли місцями. Я поміняла, <laughs> я тут все вирішую, коротше. Поміняла місцями ліжко і шафу. Тобто ліжко буде в тій ніші, а шафа в більш простору, просторій частині. Ось то вони зараз там роблять електрику сьогодні-завтра. І сьогодні сказали штукатурку. Ой, штукатурку, боже, я вже все. Стяжку, стяжку. Я ж приїхала стяжку. І ось, бачите, вже заливають сусідям. Труба йде. А ну, підглянемо. Підглянемо і за ними. О, бачите? Оця штука, щоб вирівнювати. Так і у нас зараз буде все. Несеться робота. Краса. Ще, до речі, майстер дзвонив, казав, що вам тут роблять на шість контурів, а ми ж купили все для п'яти. А я спочатку не розуміла, що взагалі мається на увазі. Я кажу, ну якщо ви на п'ять робите, то робі... скажіть, щоб робили на п'ять. Він каже, що і на п'ять буде дуже спекотно, жарко, коли топити, а на шість то взагалі, тим паче, що у нас крок десять сантиметрів, утеплення п'ять, а труба тепла дає по п'ятнадцять сантиметрів вліво-вправо. Тому сказав, що п'ять це буде взагалі супер, тож зробили на п'ять. А я спочатку йду така, тю, так наче шість. Рахую тако два, чотири, шість і пішла собі. А зараз майстер, який це вкладав, каже, боже, ви мене не лякайте, тут п'ять, а воно по парі виходить. Я спочатку не розуміла, про що мова, і тепер зрозуміла, що мається на увазі, що п'ять контурів – це типу от перша тут, друга десь коридор, напевно, потім третя, четверта і п'ята. Тобто ми зможемо регулювати потім в кожній кімнаті собі температуру. Хочемо в кімнаті більшу поставили, хочемо меншу, тут в коридорі більшу. Ну, майстер сказав, що так. І це логічно, бо я переживала взагалі, як буде потім опалення. Окремо по кімнатам чи одна температура на, на всю підлогу. Ой, ну краса, боже, як гарно. Гарно. Ідеально, я би сказала. Так, майстри там працюють. Ну, тут я вам показувала. Але все рівно робота несеться. Бачите, вон повиводили. Не пам'ятаю, чи вони були на минулому відео. Вітя каже, все, зараз роблять стяжку, кладуть плитку і заїжджаємо. <laughs> Але взагалі поговорили, думаємо, що будемо самі такі шпалери клеїти, хоча б почнемо з кімнати, і вже на цьому зекономимо. А єдиний дуже важкий буде нюанс – поклеїти шпалери ось там, аж до даху, по сходах. І, можливо, там нам будуть майстри робити. Ну, коротше, подивимося. Я хочу ще спитати нашого майстра, Що буде ще на стінах, бо якась малярка має ж бути. Малярні роботи, ось. Ну і підрозетники. Тоді вже можна буде приступати. І також, також ось цю стіну будемо самі робити під бетон. Сходи будуть, будуть, будуть. А, господи, ось. Сходи ось так будуть. Правильно? Правильно, так. Ось включателі це якраз от на кінець сходів будуть ось так. Тут будуть рейки. І оця частина стіни у нас буде під бетон. Ось, ми будемо його самі робити. Типу, ця декоративна штукатурка. Мені вже дома дещо прийшло, то повернуся, я вам покажу. Ось, тому чекаємо, щоб підрозетники були готові, і будемо робити. Вже на цю стіну можна робити. Тобто ґрунтовка спочатку, а потім вже ця штукатурка. Це я вже дізнавалася. А ось тут треба спитати, чи ще щось буде перед шпалерами. Я думаю, буде, бо я не сильно в ремонтах розбираюсь. Десь розбираюсь, десь ні. Так, бачите, тут нам підбили, щоб коли буде стяжка і плиточка, воно було в рівень. І так само мають ось там зробити, вибити. Ну все, ще трошки. <laughs> Сподіваюся, ще трошки, бо все залежить від нашого далі майстра, бо він дуже зайнятий, багато в нього проєктів, і все по черзі. А, і забула сказати за гіпсокартон, бачите, вже почали обшивати. А з цієї сторони, те, що казала, зробили так, щоб ним продовжити стіну і не було того переходу з балкою. Тому взагалі дуже гарно. Ще трішечки підріжеться тут, звісно. І ось тут, який буде ідеальний перехід. Там, бачите, зараз приближче. Ось так. Коли все маляркою заробить, малярні роботи, чи як воно там, буде ідеальний перехід стіни. Тобто не буде ніяких стиків там. Все має бути дуже-дуже гарно. Коротше, поки що я задоволена дуже, як і роботами від забудовника, так і роботою майстрів по ремонту нашому. Поки все чудово. Якщо навіть десь щось було, наприклад, там, да, десь не зробили кабель під розетку, бо я пізно за нього сказала, ну, то більш моя була вина, наприклад, да? Але все рівно я сказала, все швиденько зробили, переробили. Дуже класна команда. Все чують, без скандалів, без нічого. Тут взагалі не, як це, не привітствується, як Боже сказати, скандали, тому все адекватно вирішується. Ой, дивіться, краник наш буде. А ну цікаво, він там вже є?
Не бачу. А, слухайте, дивіться, підійшла, побачила, що сусіди теж роблять терасу. Два з половиною метри. Бо у нас два. Бачите, там невеликий виступ, значить два з половиною. Прикольно, тоді не було. Як швидко все робиться. Так, а там у сусідів щось теж таке планується, але наче як з бруківки. Напевно, так. Клас. Люблю підглядати трішки. У кого як. Боже, з парканом це капець, тепер так мало місця. Але я все рівно вміщу свої квіточки. Також ось бачу готові отвори під е, ці батареї. Е, будуть е, радіатори на другому поверсі. Тобто на ту стіну і на ту. Ось, і виходить, що на цю стіну воно буде ось тут вестися недалеко, а туди буде ось тако. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Туди виходити, потім по підлозі, по-моєму, чи по стіні, і вже ось тут на початку кімнати, якщо на другому поверсі бути, то там буде, ну, це от кріплення, куди буде заходити <laughs> вода, щоб гріти кімнату. Ну, коротше, в радіатор, ви зрозуміли, да? Чи ні? Тобто, якщо на другому поверсі стояти, ось тут буде радіатор. І от щоб на нього провести, тут не можна, бо тут балка основна, та, ну, товста. Тому мені майстер пояснив, що буде ось так вестися, туди в стіну, а потім якось туди назад. Ну, трошки погратися, але таке, бачите, ремонт така складна штука. Так, все, напевно, я поїду. А, і ще знаєте, що згадала, зараз глянула, що м, хотіли тут роутер робити, а по факту вивели нам кабель сюди, в котельню. Десь він тут є біленький. То буде він тут у нас, десь там зверху. Взагалі я рада, що тут він буде зараз, я так розумію, що сходи в нас не будуть же ж поки зашиватися. І виходить, що тут би висів роутер, було б негарно. Хоча все рівно будуть оці проводи висіти, але я думаю, що можна буде якісь картини сюди повісити. Ну, щось таке. Загалом, все чудово. Вже хочеться переїхати і жити. Боже, як змія тут трясеться ця штука. <laughs> А люди, бачите, вирішили п'ятнадцять сантиметрів крок залишати. Ну, це теж нормально, але як у нас, мені здається, взагалі топчик. Буде дуже класно, усюди тепло, без пробілів. Не знаю, чи я на стяжку приїду, якщо її сьогодні будуть робити. Вже на готову потім приїдемо, подивимося. Так, а тепер трішки розпаковок, хоча я <laughs> трішки не вмію. Обіцяла вам дещо показати, що я замовила. Оскільки ми хочемо зробити самі стінку під бетон, там де у нас буде телевізор, тумба під телевізор, А, мені випала реклама, бо я довго шукала і багато хто робить під ключ, а окремо ось так купити не знаходила. Ну, хіба що їхати в Епіцентр або в такі магазини, але поки воно ще не горить, побачила рекламу, побачила, що в них є те, що нам потрібно. Тобто колір, структура, але вже техніка нанесення, все залежить від вас, тобто яку ви зробите, так і буде виглядати. Бо я не хотіла декоративну штукатурку якусь блискучу, або, знаєте, є такий сатин, є ще якийсь. <laughs> Загалом нам треба було от саме бетон бетонний. Тож я замовила тестер, і тут, виходить, є ось така дощечка, на якій я буду робити тест, і необхідні матеріали. Давайте подивимося, що тут взагалі входить, бо я знаю, що там має бути, в принципі, все-все. І ґрунтівка, і сам бетон цей, і лак завершуючий, і тому подібне. Я вже питала у нашого майстра, він нам стіну, ну, підготує, а потім ми вже самі будемо собі робити. Так, взагалі чоловік вчора сказав, що треба буде спробувати самим і шпалери, хоча я йому казала, що давай, чому ні. А це він <laughs> розуміє, що це буде, можливо, швидше, бо у нашого майстра черга. Не, не тільки нам він робить ремонт в містечку нашому, тому треба буде щось своїми силами, щоб скоріше переїхати. Так, цей е, набір тестовий коштував е, чотириста шістдесят гривень. А взагалі на нашу стінку мені одразу прорахували, щоб я розуміла, чи є сенс взагалі брати тестер, чи нам підходить ціна великого об'єму. То там виходило щось на п'ять тисяч, то подивлюся, якщо сподобається, як вийде тест, якщо колір сподобається, то тоді вже купимо великий об'єм і будемо робити з вами. Так, я так розумію, що це сам бетон. Декоративна штукатурка з мармуровим наповнювачем середнього помолу застосовується для створення різноманітних технік, таких як тавертин, бамбук, артбетон, мармурін. Ну, загалом, написано перед використанням перемішати. А, там його не дуже багато, до речі, десь ось так. Так, а тут у нас має бути сама оця дощечка, планшетка. Але запакували, боже. Тут іще дві маленькі баночки. Дві маленькі баночки. Підложка і захист фініш. Тобто, я так розумію, підложка... А, ні, не ріденька. Так, написано, що ні, ніде води додавати не треба. І тут підписано, так, це шар один, ось це шар два і ось це три. Тобто ґрунтовка йде. Да? Що тут написано? Нічого не написано. Так, ґрунтов, ґрунтівка, ґрунт.
Бетон і вже захист. Так, ну і дощечка, бо у нас нема на чому робити тест, це просто така фанерка. Чи як ось сюди вам показати? Плюс в тому, що на ній можна з двох сторін зробити різну текстуру, подивитися, яка краще нам підійде. Так, і ще у мене немає інструментів, <laughs> тому я буду робити з підручних інструментів. У мене є кондитерський шпатель, такий довгий досить. Я думаю, що я ним спробую. Якщо нам вийде, сподобається, тоді вже купимо, які необхідні інструменти, будемо робити. Так, ну це вже в наступних відео зроблю тест, бо я знаю, що там треба кожен, кожен шар витримувати добу. Десь так. Тому будемо потім гратися з вами. Я думаю, що все вийде. І, е, у мене не буває, щоб нічого не виходило. <laughs> Так, розпакували. Потім буде, я сподіваюся, цікаво. Взагалі ще цікаво, який колір буде вживу, бо не хочеться дуже темний, хочеться щось таке світліше. Тому ось е, класно взяти тест. Так, тепер що ми розпакуємо? Давайте розпакуємо ось цю посилочку, яку я тільки що забрала. Це взагалі дуже було неочікувано і капець як приємно. Це від бренду ві ар. Вони мені написали, що побачили моє відео, яке я зняла у них в шоурумі. Їм дуже сподобалося і як вдячність вирішили мені прислати подаруночок. І я прям в шоці, це дуже приємно, коли бренди ось так реагують і, і підтримують блогерів. Я прям коли прочитала, думаю, клас, бо я нічого не очікувала, я знімаю собі контент, те, чим я живу, те, чим цікавлюся. А, і от вони побачили відео. І... Тож давайте відкриємо, так цікаво. Вона не дуже важка, і тут е, значок крихке. Так, у мене, навколо мене коробки, ну нехай будуть. Так, ну якщо крихке і не дуже важке, то спробуємо вгадати. Можливо, якась вазочка або тарілочка, не знаю. Ну це прям от взагалі клас. Той, той випадок, коли ти а, робиш щось і ну, в своє задоволення нічого не очікуєш, і тут ось, ось таке. Так, так, так. Папір. Так, дивіться, тут щось ось таке. І коробочка ві ар. Так, з чого почнемо? А, ну я вже тут бачу, бачу. Так, давайте з цього, це чашечка.
Боже, яка стильна, дивіться. Чашечка ві ар. Чорна. Це мене чоловік забере сто відсотків. Класична така. Боже, ну дивіться, як гарно. Так? Краса. І цікаво, що тут. Вау! Боже, це так приємно. Спортивна пляшка. Пластик. А ну-ка, так видно. ві ар, ось так. Так, і пам! Прикольно. Закрутили. І можна собі кудись ще вішати. Дуже стильно виглядає. Я люблю, коли такі стильні речі. До речі, об'єм дуже класний, бо та, що у мене, моя така спортивна пляшечка, там малуватий об'єм, я щось не додивилася. А це прям така, дивіться, чудова і дуже стильна. Боже, дуже приємно. ві ар. Так, шоколадка. Макс Фан. Так, ой, тут випала руч. Боже, все таке стильне, чорне. Блокнот і ручка. В клітинку. Так, а тут, напевно... А, чай! Клас! Ні, ну, чашка і чай. Ну, це ж, це ж класичний набір. Так, а з яким смаком? Не зрозуміло. Давайте одразу понюхаємо. О, якийсь фруктовий, боже, попали в саме сердечко. І зелений, зелений. Боже, як класно пахне. Ось така от посилочка. Боже, мені дуже приємно. Якщо, ну я їм зараз ще напишу, але якщо вони подивляться відео, то дуже вам вдячна. Це було дуже неочікувано і приємно. Особливо сподобалася чашка і ось ця пляшка для води. Дуже класно, стильно. Так, і ще раз вам покажу все разом. <laughs> Такий продуманий набір, правда? Чашка, чай, смаколик, щось собі записати, якісь плани, наприклад, да? І в дорогу водичку брати. Боже, супер, супер. Відкладаємо, і у мене є іще одна посилка, але це не мені. <laughs> Зараз розкажу вам прикол. Так, ось ця посилочка. Тут дещо дуже класне, але це для Віки Ушакової. Ми були у неї з Дімою на дачу, вона нас запрошувала, нашу компанію дівчат, як з чоловіками.
Ну, як правило, коли ти їдеш в гості, то не з пустими руками. І я зарання за три тижні замовила ось це, що тут. Це я замовила на AliExpress. Я вже давно думала їй це купити, але якось не було нагоди, а один раз я забула. І це, думаю, все, зарання замовлю, буде і якраз подаруночок. Але це вперше, що AliExpress мене підвів, <laughs> зазвичай десять днів і, і посилки у мене, ну максимум дванадцять, це дуже рідко. Там, де я відслідковую посилку, написано, що вона досі чекає авіарейсу, тобто мій подарунок, ще з дев'ятого липня. І він ще досі в Китаї, він ще ніяк не може виїхати. Хоча, коли я замовляла цей подарунок, там було написано, що доставка до двадцять шостого серпня. Але зазвичай вони, ну, завжди пишуть великий термін, а приїжджає вона реально десять, ну, дванадцять днів. А тут, походу, буде двадцять шостого серпня. І загалом не встигло воно мені приїхати, воно досі пише, що воно чекає авіарейсу. А, приїхала я без подарунку, купили вино і смаколик. Ось, і я сказала Віці, що коли воно прийде, тоді обов'язково відправлю поштою. Не приходить і не приходить. Думаю, ну блін, незручно вийшло, пообіцяла. І загалом знайшла таке саме на Тему, замовила рівно десять днів, навіть дев'ять днів, і воно у мене. Таке саме замовила, а та посилка, якщо все-таки прийде, буде мені. <laughs> Ну, це класна річ, просто що собі, ну, в квартиру, поки воно мені не треба, воно буде гарно вже в будинок. Ось так, витратилася <laughs> і туди, і сюди, ну вже так і вийде. Просто я не очікувала, що от вперше так мене підведе посилка, бо все, все інше, що я замовляла навіть після цієї речі, з того ж AliExpress, воно мені вже прийшло, от реально десять днів. Ця єдина, як назло. Тож давайте покажу, що я для неї замовила, і ви скажете, як вам. Бо мені е, дуже сподобалась як ідея подарунку, і мені здається, для Віки це буде прям дуже класно. І зараз ви зрозумієте, чому. О, Боже, Оля порвала пінопласт. Просто подивіться. Це скляна сумка-ваза. Ой, отак. Як на мене, це дуже гарно. І, і такий класний розмір, блін, і вона дуже така міцна, дуже товсте скло. Я от прям переживала, яке воно прийде, бо воно, ну, не три копійки коштує, звісно.
Блін, ну це дуже класно. Там ще були різні кольори. Можна було взяти таке жовте, рожеве, зелене скло. Я думала зелене, бо у них вдома є зелені шпалери, і, і побоялася. Все-таки прозорий – це класика, яка точно підійде і сподобається усім. Е, тому взяла його. Так, запах, напевно, від пінопласту. Коротше, мені здається, що її квіти тут будуть дуже гарно стояти, як сумка з квітами. Напишіть, як вам. Блін, мені дуже подобається. І тепер у мене теж буде, якщо дійде з Аліекспрес. <laughs> Сподіваюся, не розбита буде. Ну, дуже якісно зроблено, дуже гарно. Покажу вам ще ось так ближче. Бачите, тут не чисте скло, а з такими бульбашками, багато-багато різних їх, з якимись там ще й, не знаю, вкрапленнями. Ну, така цікава прям ваза. Стоїть нормально. Дуже сподіваюся, що Віці сподобається. А ще я переживала за розмір, думала, щоб або не дуже велика, або не дуже маленька прийшла, але чудовий розмір. Тож зараз запакую, одразу відправлю. Бо я їй вже сказала, що прийшло, <laughs> і я відправлю. Вже пройшло три дні з того дня. Бо ніяк не, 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 це, не могла зняти на відео, хотіла зняти, вам показати. Все, зараз запакую. Якраз в мене є тут коробки, ще міцніше, щоб запакувати. Ну, гарно ж, гарно.